Привіт, друзі, з Чернігівщини. Сьогодні я вирішила піти сходити в магазин. Світла у нас немає, виключили, можливо, ви чуєте, працюють генератори. Ну, а я піду подивлюся те, що треба купувати із продуктів. Котикам моїм теж немає корму, потрібно купити. Зараз на вулиці дуже тепло, невеличкий сніжок падає. А так погода дуже комфортна, дуже гарна. Ну, побажайте мені успіхів. Прийшла з магазину, купила ось корм для своїх котів. Тут півтора кілограма, навіть трохи більше. Це мікс, вони люблять такий корм, їдять. Потім купила олія, ось така олія соняшника, рафінована, одна літра. Ціни, звичайно, сімдесят дві гривні коштує. Потім фарш. Ще котам купила ось такої Глобіна добра, називається ковбаса, вона така без сала, не знаю, по сто двадцять гривень. Фарш купила, ще курятинки трошки і дріжджі. Дріжджі ось такі польські, вони сухі, дуже гарні. Я вже раніше брала, вісім п'ятдесят у нашому магазині коштують. І ще ось купила трішки, вже починаю купувати насіння ось помідорів. Перець у мене є свій, я зібрала, у мене гарний був врожай перцю, я його зібрала, насіння у мене воно є. Тому купувати, думаю, не буду. А ось такі великі мені дуже подобаються, що ці сорти, якщо садити, то томатні соки на салати дуже гарні, там якщо перемилювати треба. І ще купила ось така гарна, я рекомендую, то може ось морква Канада, чотириста насінин, ну я не знаю, чия це фірма, хто це виробник, але вона дуже гарно родить і причому добре зберігається. Ну, тут розфасовують у нас на Україні, а виробник, не можу вам сказати, хто виробник, ну ось така фірма.
І купила, буду сіяти зараз, сьогодні чи завтра, ну завтра швидше за все, буду сіяти моркву ранню. Зараз у січні посію, у мене вже є там нарізані рядочки, щоб навесні вона дуже рано зійшла і була перша морква, називається рання, ранньостиглий сорт дитяча солодка. Я раніше таке робила, сходила вона, ну вона не для зберігання, просто для використання. Уже в червні її можна використовувати. Ось так, друзі.